Біатлон – всесезонний вид спорту, який дарує найкращі емоції, а головне нагороди і взимку, і влітку. Змінивши лижі на лижоролери, українці були серед лідерів світових змагань у Словаччині.
Зимою, напевно, всі спортсмени більше люблять бігати, тому що біатлон – це зимовий вид спорту, і зимою цікавіше все-таки і звичніше. Але і літом, звичайно, є свої плюси. Ми багато тренуємося літом, так, тому і літній біатлон – це також досить цікаво, і можна перевірити себе і порівняти з іншими спортсменами.
Вже старт змагань у Брезно-Осорблі приніс Україні медалі як серед юніорів, так і серед дорослих. Чотири етапи без промахів у суперспринті дозволили здійнятися на п'єдестал Артему Тищенку, хоча гонка видалась непростою.
Через погоду, через те, що дуже жарко, то гонка була дуже складною, і дякуючи тренерам нашим, вони на багатьох участках траси стояли і нас поливали водою, давали попити, і через це було е, трішки легше. Звичайно, що задоволений цією гонкою, тому що все вдалося, в принципі, медаль на чемпіонаті світу – це, це завжди приємно, тому ця медаль, можливо, якось додасть трішки впевненості в собі в, е, і показує те, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Суперспринт став медальним і для юніорів. Ба більше, якщо серед юнаків срібло здобув Сергій Супрун, то у дівчат одразу дві нагороди. Третьою фінішувала Олена Городна, а другою – Олександра Меркушина. Чудовий виступ у святковий день.
Ми всі хотіли показати як найкращий результат. І от ми з Оленою були з медалями. Для нас це було вдвічі радісніше отримати ці медалі саме на День Незалежності. І ми багато про це говорили якраз в цей день, що от такий подарунок для України від нас.
А ось класичний спринт у юніорів завершився тріумфально. Весь п'єдестал став українським, і це вперше у нашій незалежній біатлонній історії на міжнародних змаганнях усіх рівнів. Бурковський здобув золото, випередивши Кінаша та Мандзина. У гонці переслідування Мандзин виборов ще й срібло, а Бурковський задовільнився бронзою. Також у персьюті ще одну особисту бронзу серед юніорок здобула Олена Городна.
Команда у нас дійсно виглядає дуже сильно цього літнього чемпіонату. Так, дійсно, хочу сказати, що багато команд тут немає, на жаль. Літній сезон вважають не обов'язковим, але нам Нам потрібно було сюди приїхати, пробігтися, і загалом е, я задоволена тим, що є така можливість е, перед сезоном якось підготувати себе.
Чоловічий мас-старт приніс Україні ще одне золото. Чемпіоном став Тарас Лесюк. Жінки, на жаль, так і не здобули нагород. Найближчою до успіху була Джима, але посіла четверте місце. Загалом учасники виступали лише у трьох дисциплінах. дванадцять комплектів разом у юніорів і дорослих, тому український здобуток у одинадцять медалей є блискучим результатом. Ще кілька днів літа для відпочинку і важливий осінній період, який підготує для переходу на сніжні траси.